Ація, вітаємо, дорогі друзі дякуємо вам всім, хто нас слухає та підтримує своєю любов'ю. увечері, 22 липня, ми дійдемо до однієї важливої лінії. І Я транслюватиму цю трансмісію для всього світу. Очевидно, Цього разу це справді найособливіша вода. Я хочу в це вірити. Я кажу, що те, що сталося цього року, з'явилося на світ від серця, Мір'ям з ми добре знаємо що символізує жіночий початок. Вона уособлює священну жіночність, історію, справжню історію, а також те, що вона залишила на цій землі. бо вона пройшла довгий шлях саме на цих землях, де зараз знаходжуся я в регіоні Марки в Італії. і це мене дуже тішить. це справді чарівне, чудове місце. Де мешкають люди, які приймають мене унікальним чином, воістину в найщиріших обіймах, найщирішій гостинності та в теплі, у найщирішій любові? А тепер ми підходимо до важливого моменту, адже поширення цієї енергії, цієї трансмісії, особливо 22 липня, коли святкується день мірям з Магдали по всьому світі. Ми живемо в світі, де кожен робить це так, як хоче, як вважає. Я бачу багато ініціатив з цього приводу. Наша ініціатива це одна з багатьох, але вона є наша. Хочу вас запевнити, що це продовження всього пройденого нам шляху з космічними водами. Наша вода. Має певні особливості, частоти та чисту любов, і походить безпосередньо від відміря від її серця, і тому зрозуміло, що це любов. Ми багато про це говорили, багато хто про це говорить останнім часом. Слово любов це слово з п'яти літер, але ми не знаємо справді, що воно означає. Тепер настав час щоб це дізнатися. І ця вода змусить наші серця запалитися. Це, власне, так, це власне космічна любов, і це буде зовсім інакше. Як це буде відбуватися? Цього разу є довгий протокол, і протягом 69 днів, тобто 63 дні прийому з двома перервами по три дні вам потрібно дуже ретельно слідкувати за ним і сприймати його як справжній дар. Ми не можемо ставитися до цього надто легковажно. Тому я закликаю вас усвідомити цей момент і, перш за все, відчути Можливо, це не для всіх, але це не має значення. Це ще буде для всіх. А на цьому етапі підійдіть до цього, зблизьтесь, дозвольте цьому проникнути у вас. якщо ви готові зробити це, то зробіть Бо це Велика зміна, важлива зміна. Ми описали її якомога більше. Ми говорили про це, ми вже зняли відео. А отже, ви вже знаєте про що йдеться. Ми не можемо сказати вам більше, бо це все, що ми зрозуміли з цього процесу. Тож, підійдіть, приблизьтесь до нього, тільки відчуваючи серце. Давайте просто дозволимо собі, якщо нам хочеться це зробити, якщо нам підказує наше серце. Звичайно, якщо у вас вистачить духу, це зробити, ми це зробимо всі. В іншому випадку. Ми зможемо це зробити іншим разом, бо вода все одно пошириться. Тож не обов'язково, хто ще не відчувається робити протокол, почати його 22 липня, але бути в квантовому полі це важливо. У нас там є можливість зустріти ті душі, які готові дарувати нам всю свою любов. Отримати і ознайомити нас уже з цією любов'ю, відчути цю космічну любов, розбудити її в нас. А потім вода зробить увесь процес. Але там у нас буде унікальна можливість відчути цю любов. Ось чому. Ось у чому важливість бути у квантовому полі. Ввечері, 22 липня, ми деякий час переживемо це у квантовому просторі. У нас є ця можливість. А вже потім будемо робити протокол. Це дуже повільний процес. Тут, всередині нас. Є перешкоди всілякого роду, що блокують прохід від розуму до серця. Задача полягає в тому, що розум налаштований сприймати всі погляди, які до нас надходять, але він робить це відповідно до того, для чого його створено і навчено, але не радиться з серцем, не є на зв'язку з ним. І залишається в розумі, ці блоки, що ведуть до серця, є у нас інакше ми були б уже повністю у своєму найвищому вираженні. У цьому процесі вода допомагає, розчиняє ці блоки, старі, кристалізовані спогади, шаблони та структури, вкорінені в часі всі тіла болю, що були сформовані в цьому житті. Та інше, як я вже казав, цього разу саме для того, щоб звільнити серце і дозволити йому вибухнути та виразити себе сповна. наше серце, це наш центр, це найавтентична наша частина, яка хоче жити за вченням, яке не походить з планети Земля, а є всередині нас. І завжди було вкорінене в нас, яке було записане в нас з незапам'ятних часів. Тобто за вченням космічної людини, яке ми хочемо принести сюди, яке ми бажаємо втілити тут на землі, зараз. Якщо ми не звільнимо ці блоки, і якщо ми не звільнимо цей прохід, то все залишиться як було. В той момент, коли ми звільнимо ці проходи тіло болю, яке відділяє нас від серця, нашого центру, шлях відкривається, і шлях стає вільним. У цей момент серце охоплює, включає у себе розум. І тоді ми стаємо чистим серцем і чистою любов'ю. І це все йде відміряє, як ми її тут називаємо. Я повторюю, що в цьому всьому немає жодної релігії, і це абсолютно так. Ми не хочемо належати до жодної релігії. Ми справді хочемо звільнитися від будь-яких релігій та різних пут. І води нам до... у цьому допомагають. з цієї причини цей крок для того, щоб зробити нас вільними, і тому він такий важливий. Ось чому я кажу зближтеся з цими водами та відчуйте, що вам потрібно робити. Ваші почуття приведуть до відкриття серця. Протокол є важливим, так але має все початися від саме від почуттів. Ми стоїмо перед справжньою подорожю, бо ми повинні усвідомлювати, що це нелегко викорінити нашарування спогадів, кристалізованих на тілі болю. І все, що сформувалося з часом. У багатьох людей були спроби позбутися цього тіла болю, але не зовсім це їм вдавалося, бо ми живемо у цьому суспільстві, яке хоче, щоб ми його мали. До речі, для всіх, хто не знає, що таке тіло болю, дуже рекомендується прочитати або прослухати аудіокнигу Нова Земля, автор Еггарт Толле. Ви відкриєте для себе величезний пласт знань та усвідомленості, від чого нас хочуть звільнити наші космічні брати, Міріам та Єшова і їхні помічники? Нас готували цілий рік до цього моменту. Якщо ми приймемо цей протокол з відкритим серцем, поза межами того, ким ми є, з точки зору, до якої ми звикли. Саме в якій ми знаходимося в цій еволюційній точці. Якщо ми подивимося на це з точки зору душі, то ми вже матимемо іншу відкритість і дозволимо протоколу працювати, тож відкриємо цю дорогу, тож дозвольмо серцю охопити розум. І це буде можливо, якщо ці шляхи будуть чистими, очищеними. Тому цей протокол нам допомагає очистити шляхи, і ми знову стаємо космічними істотами. Повторюю, ми даємо собі можливість з'єднатися з цими силами, які допомагають нам відкрити цей шлях до зв'язку із... із серцем. Тож, 22 липня справді буде щось сильне та потужне, з моєї точки зору. Раджу всім бути там, ввечері, у квантовому полі. Бо такі речі трапляються не часто. Я думаю, що це унікальна можливість дозволити вібраціям, які присутні в цей момент увійти в нас. Вони існують і вони чудові. Саме тому, що ми їх переживаємо, проживаємо у той момент. І ми навіть не можемо говорити про це. Ми входимо у самих себе. Без страху та вагань. Тож знання того, що відбувається, повне усвідомлення цього це є усвідомлення того, що відбувається вперше. Я ще скажу, що я зроблю цю трансмісію повністю посеред прекрасної природи, тож ми будемо в лісі, де немає забруднення, природа мати, як справжня матір. І ще я хочу додати, що я переконаний, що була на цих землях. Я переконаний, що вона ступала на ці каміння. Я дедалі більше переконуюся, що це місце має свою власну магію. Тож це матиме ще сильнішу рушійну силу. І цього разу саме вона, Міріям, буде тією душою, яка з'єднається і протранслюється це на всіх. Хто буде на ефірному зв'язку і саме Мір'ям наповнить наші серця. Тож хто справді хоче і відчуває, прийміть участь у цій трансмісії? Хто не може приєднатися, не хвилюйтеся, якщо цього не відчуваєте або ще не знаєте інформації, то, можливо, якось це до вас прийде. Цю воду буде можливо поширити. І ми обов'язково організуємося, як це зробити. І постараємося ще надати інформацію для всіх бажаючих. Дякую всім вам і з нетерпінням чекаю зустрічі з вами в ефірному квантовому полі з відкритим серцем і великою любов'ю. Ось ця любов перетвориться в чисту любов. Дякую усім! До зустрічі в 22.02 по Італійському часу і в 23.02 по Україні. Діно де Віво.